Лайливі слова, різноманітні графіті та зізнання у коханні – це все люди залишають на стінах найстарішого костелу в Дубровиці. Ба більше, невідомі розпивають тут спиртні напої та розкидають сміття. Такі дії неабияк обурюють місцевих жителів та прихожан храму, адже це не лише неповага до святого місця, а й шкода для культури нашого краю. Відомо, що споруді вже понад триста років. Будівництво костелу Іоанна Хрестителя розпочалося ще у тисяча шістсот дев'яносто п'ятому році і тривало майже п'ятдесят років. Споруда виконана у стилі пізнього бароко та рококо і збереглася у своєму оригінальному вигляді до наших днів. Зі слів культурологині Ірини Деркач, таких храмів є лише три по всьому світі.
І навіть за свідченнями ксьондзів, які тут працювали, то вони знають, що таких костелів всього три в світі. Десь в Америці, Канаді і оце наш третій. Більше триста років йому. І ще навіть збереглася фреска, натурально виконана теж більше ніж двісті років тому.
Окрім стародавньої фрески, в храмі було багато інших унікальних експонатів. Найціннішим вважався вітраж, який був виготовлений у Венеції на замовлення. Але, на жаль, до наших днів його вберегти не вдалося. За існування споруди костел був тричі пограбований. Зараз в храмі присутній вітраж, але це навіть не копія, розповідає пані Ірина.
Ізюминкою, такою перлиною цього костелу був вітраж і світильник, вінець, які виготовлені на той час були у Венеції із дуже дорогоцінного скла, і по вартості вони дорівнювали вартості самого костелу.
Незважаючи на вік споруди, вона й досі функціонує. У костелі щонеділі та на свята проводяться меси, богослужіння. Але навіть це не зупиняє дебоширів. Працівники міської ради кажуть, регулярно проводять профілактичні бесіди з дітьми в навчальних закладах та спілкуються з їхніми батьками.
Наш костел Дубровицький – це найстаріша пам'ятка навіть України. І такі прояви вандалізму, що молодь приходить туди, збирається, це вже дуже ганебно. І було проведено роботу, перш за все, серед молоді нашого міста по школах. Було проведена робота роз'яснювальна, щоб діти такого не робили. Просимо батьків звернути увагу на такі вчинки і слідкувати, де діти. Це і поліція неодноразово були, складалися протоколи.
Оксана Краглевич додає, найактивніших порушників навіть штрафували, однак це не надто допомагає. Навіть під час зйомки цього сюжету ми бачили свіжі сліди вандалів, тож очевидно, що профілактичні бесіди в цьому випадку неефективні. Ірина Грабчак, Олег Шаламай, телеканал ITV media group.